У Бога випадковостей немає. І те, що ти проходиш у житті, Він все прекрасно і докладно знає, як важко тут живеться на землі. У Бога випадковостей немає. Якщо нині, друже, бачиш ти, куди не глянь, кругом переживання, й здається, що до цілі не дійти. У Бога випадковостей немає. Якщо в тебе нині боротьба, то Він посудину свою формує, тому що має плани на життя. У Бога випадковостей немає. Ти не здавайся, друже, на шляху, іди вперед крізь біль, переживання, не опускай же рук хвилину цю. Ну а можливо, хочеться вже здатись, все навкруги втомило так тебе. Не бійся, чуєш, Бог усе це бачить, ти не сама, Бог поруч близько йде. У Бога випадковостей немає. І зараз озирнися ти назад, чи зможеш зрахувати усі ласки, що Він являв до тебе кожний час? У Бога випадковостей немає. І те, що ти проходиш у житті, Він все прекрасно і докладно знає. Тримає під контролем Він усе. Амінь.